Підсумки тижня на OmTV. Сергій Шойгу залишив посаду керівника Міністерства оборони Російської Федерації. Це стало відомо ввечері 12 травня 2024 року. Путін запропонував Андрія Білоусова на цю посаду, йдеться у повідомленні. Своєю чергою Сергій Шойгу отримав посаду секретаря Ради безпеки РФ, замінивши там Миколу Патрушева. Нові кадрові рішення російського диктатора Путіна тепер має затвердити Сенат, верхня палата так званого парламенту. При цьому Валерій Герасимов й надалі очолюватиме Генеральний штаб Збройних сил Росії. Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе заявляє, що має докази того, що опозиція, яка виступила проти закону про іноагентів, нібито готує напад на парламент. Він заявив, що має інформацію про те, що молодіжні групи найближчими днями планують насильницькі дії проти парламенту і поліції Грузії. З його слів, організаторами цих груп є радикальна опозиція, а фінансування надходить з-за кордону. Я хочу попередити кожного члена агресивних угрупувань радикальної опозиції, що кожен нестиме відповідальність перед законом за насильство, заявив грузинський прем'єр. Він також закликав правоохоронців проявити максимум терпіння і діяти за найвищими європейськими стандартами при реагуванні на насильство та образи. Я хотів би ще раз подякувати співробітникам правоохоронних органів за те, що попри масштабність і абсолютно неприйнятний рівень насильства, протягом останніх кількох тижнів вони по суті діяли за вищими стандартами, ніж американські та європейські стандарти, заявив Кобахідзе. Цю заяву прем'єр-міністра прокоментувала президентка Грузії Саломе Зурабішвілі. Ви нікого не зможете цим залякати, ви самі не вірите в подібні конспірації, заявляє вона. Шантаж і неймовірні образи. Мені соромно, коли я чую таке від парламентаріїв. Це прояв їхньої внутрішньої заляканості. Це жахливий вираз їхнього внутрішнього стану. Президент України Володимир Зеленський пояснив, для чого росіяни здійснили прорив кордону на півночі Харківщини, а також розповів про інші гарячі напрямки. Особлива увага Харківщині. Тривають оборонні бої, жорстокі бої на значній частині нашої прикордонної смуги. Є села, які фактично із сірої зони стали зоною ведення бойових дій, і окупант намагається в частині з них закріпитись, частину просто використати для подальшого просування. Я хочу подякувати нашим воїнам, які втримують позиції та знищують окупанта, сказав Зеленський. Президент зазначив, що завдання сил оборони є очевидним – треба завдати окупанту якнайбільших втрат. Зеленський додав, що загострена ситуація наразі і на Донецькому напрямку.
Власне, задум ударів на Харківщині в тому, щоб розтягнути наші сили та підважити моральну, мотиваційну основу здатності українців захищатися. Покровський напрямок, попри все, найбільш жорсткий. Тільки за цю добу саме на Покровському напрямку було вже 30 бойових зіткнень. Також жорсткі Лиманський, Времівський напрямки, Краматорський, Куп'янський, додав президент України. 12 травня 2024 року Міністерство оборони Росії заявило про розширення російського контролю на ще 4 села північної частини Харківської області України. В заяві країни-агресорки йшлося про 5 прикордонних сіл. У прифронтових населених пунктах Запорізької області понад 10 тисяч людей живуть без води, електрики, тепла та газу понад 2 роки. Про це заявив голова Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, це 50 населених пунктів. Звичайно, це лише десята частина від того, що було раніше, але тисячі мешканців, десятки тисяч залишаються і продовжують чекати на повну деокупацію нашої Запорізької області, нашої держави. Я хочу подякувати нашим донорам, які допомагають не лише продуктами харчування, матеріальною допомогою, а й тим, щоб забезпечувати свердловини насосами, тим, щоб доставляти до мешканців медикаменти, тим, щоб підтримувати їх всіляко, доки вони живуть здебільшого в підвалах для того, щоб захистити себе якось, сказав очільник Запорізької ОВА. Він додав, що жителі прифронтової смуги продовжують одержувати всі свої виплати. Крім того, він розповів про евакуацію з прифронтових районів та регіону. З початку місяця виїхало всього 6 людей. Здебільшого це виїжджають маломобільні люди, ті, хто вже не в силах впоратися зі своїми недугами на територіях, наближених до бойових дій. І тут, завдячуючи нашій національній поліції, рятувальникам, здійснюється евакуація, вивозяться наші мешканці в більш безпечні місця, розповів Федоров. Він також додав, що безкоштовна евакуація Укрзалізницею відбувається із самого Запоріжжя. 8 травня було повідомлено, що російська армія не полишає спроб захопити території в Донецькій та Запорізькій областях. Марк Фейгін, діяч російської опозиції, вважає, що позиція Китаю хоч і непомітно, але трохи коригується. Я не скажу, що позиція змінюється, Москва залишається союзником, але змінюється в сенсі того, що Пекін прагне зняти з себе відповідальність за те, що робить Москва, максимально зняти. Бачите різницю між Іраном і Пекіном. Вони обидва в певному розумінні слова є союзниками Москви. Але Іран – це воєнний союзник і точно несе відповідальність за дії Москви в Україні, адже їхньою зброєю вбивають українців. Причому це не одне й те саме, що постачає Лондон і Париж, тому що на Москву поширюється ембарго, як на країну-агресорку. До України ще нема жодних обмежень щодо постачань озброєнь.
Жодних, тому що це країна-жертва, яка захищається згідно з міжнародним правом. Пекін насправді робить вибір у зовнішній політиці саме на користь дотримання міжнародного права. Їм вигідніше дотримуватися цих принципів. Схоже на те, що розпочався процес наближення Пекіна до Європи, вважає Фейгін. Ситуація, коли у східній частині Європи вирує війна, неприйнятна для економіки, для співпраці, для взаємодії Пекіна і Парижа і Брюсселя. Пекін повільно, можливо неохоче, втрачаючи фінансово, але погоджується на те, щоб обмежити Москву в її економічному та іншому його використанні для ведення війни. Президент США Джо Байден заявив, що припинення вогню в Газі може настати хоч завтра, якщо терористи Хамас погодяться звільнити заручників. Як я вже казав, це залежить від Хамасу. Якби вони хотіли це зробити, ми могли б припинити це завтра. І припинення вогню почнеться завтра, сказав Байден під час збору коштів у Сієтлі в суботу. У цю п'ятницю також відбулася зустріч родичів заручників з радником президента США з національної безпеки Джейком Салліваном і координатором з питань Близького Сходу Бретом Макгерком. Родини заручників висловили своє розчарування через чергову паузу в переговорах між Хамас та Ізраїлем. Видання CNN зазначає, що цього тижня переговори між ісламістським рухом та Тель-Авівом знову застрягли. Хамас заявив, що відмова Ізраїля від плану щодо припинення вогню повернула діалог про звільнення заручників на початкову стадію. Представники бойовиків звинуватили Бен'яміна Нетаньягу в тому, що він перешкоджає діалогу, щоб використати його як прикриття для нападу на Рафах. Польща пообіцяла Україні допомогти повернути чоловіків призовного віку, але тисячі українців можуть переїхати в інші країни, щоб уникнути цього. Про це заявило видання Forbes. Видання вказує, що набуття в Україні чинності нового закону про мобілізацію та обіцянка Польщі допомогти Києву може мати значний негативний вплив на польську економіку. Це пояснюють тим, що тисячі громадян України, що проживають у Польщі, будуть змушені покинути свої робочі місця і піти до армії, або для уникнення служби намагатимуться виїхати з країни. Згідно даних, наразі у Польщі перебувають понад мільйон українських біженців. З них 371 тисяча – це чоловіки призовного віку, які підлягають обов'язковій військовій службі. Спеціаліст з легалізації працевлаштування Андрій Арканюк вважає, що раптового відтоку українців з Польщі не буде, але він уже бачить підвищений інтерес до переїзду в Німеччину, Іспанію або за межі ЄС. Зважаючи на те, що Київ і Варшава підписали угоду про спрощення виконання судових рішень, рішення про ухилення від мобілізації в Україні можуть бути успішно виконані в Польщі. Якщо це станеться у великих масштабах, то може відбутися масовий виїзд громадян України призовного віку з Польщі, зазначає Арканюк. Це були підсумки тижня. Формуймо інфопростір разом.